Івано-Франківськ допомагає фронту. Місцеві комунальники споруджують фортифікації. Чергова бригада повернулася із відрядження на схід.
Це була вже чергова четверта, а можна сказати, четверта і п'ята поїздка, тому що, по суті, вона розділилася на дві частини. От, поїздка в Донецьку область на будівництво польових фортифікаційних споруд. Це були трошечки інші нюанси по об'єктах, не такі, як були в попередніх поїздках, але, в принципі, маючи досвід, навчилися швиденько і виконували поставлену задачу. Оскільки великий досить об'єм був покладений на Івано-Франківську область, то залишилися на 2 місяці. Ну і до кінця виконували свою роботу.
У зоні бойових дій не просто вести будівництво захисних споруд, відтак доводиться діяти оперативно, демонструючи при цьому високий професіоналізм і якість роботи.
Декілька разів були прильоти, ну, десь метрів 300 від нас. В основному перед нами була шахта і терикони. Вибухи було чути, коли прилітало за ті терикони. Дрони часто чули, як працює ПВО, що збивали. Так, все обійшлося без жертв.
Кожного дня працювали, так, незалежно від погодних умов. Бачили все ж таки, як міняється подекуди лінія, але все ж таки ми виконали задачу. Так. Обласна військова адміністрація, на запрошення якої ми їздили, це є Донецька ОВА, дякували нам, оскільки ця робота насправді вона постійно необхідна, так, тому що лінія фронту міняється, відповідно, постійно необхідні укриття. Тому я думаю, що, дай Бог, буде змога, поїдемо ще раз.
З початку року працівники комунальних підприємств вже побували у чотирьох відрядженнях на Донеччину. Поблизу лінії бойового зіткнення з противником зводили фортифікаційні об'єкти.
Загалом цього року працівники наших комунальних підприємств чотири рази відправлялися для будівництва фортифікаційних споруд в Донецьку область. Остання поїздка була майже на 2 місяці терміном, така досить тривала. І 18 наших працівників працювали дуже близько до лінії фронту. Це є Покровський район. Ви, мабуть, знаєте, що зараз там, на жаль, відбуваються дуже активні бойові дії. Але хлопці працювали, хлопці збудували велику кількість об'єктів, які їм були доручені будувати. Відповідно, мають подяки і з боку Донецької обласної військової адміністрації, і так само з боку міського голови.
Нестача військових на фронті вимагає додаткових заходів щодо зміцнення оборони. Саме тому будівництво фортифікаційних споруд набуває особливої актуальності. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.